Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтингова гра. Погнали. Отже, в мене Іспанія. <clears throat> Я червоний колір. Союзник мій це Саксонія. Його опонент, так, Слівка ім'я. Його опонент це зелений. Також Саксонія, Red Light. І мій опонент фіолетовий Іспанія це Нісцієл. Sorry за, може, неправильну вимову. Отже, погнали, дивимось. Так, ну я тут, походу, таки продовжую практикувати 18 століття. Отже, намагаюсь знайти всі золоті шахти. Вже знайшов. І якомога швидше їх покращити. Так, мій союзник дві кази має. Поки що. Ну, тут у всіх поки що по дві кази. І так. Займаю вже вугільні залізні. Закладаю паркан. Так, зараз десь вже буде перехід. Добираю ресурси. 30 тисяч їжі. Пішло, тепер на мішки збираю. Взяв мішки і кази. Пішла перша. Друга. Так, депцентр. Стайня перша, стайня друга. І третя. Так, підкова, що там? Поки ще не беру. Так, а тут. Так, ну давай ще глянемо, що у кого є. Отже, союзник мій прокачав мушкетерів, має 4 стайні, вже майже прокачав. Підкову також має. Так, академія, ось академії. О, один швидкостріли, дві сили.
Його опонент зелений, так, академія 3 сили і швидкостріл, але 3 стайні. Також підкову має, в стайнях він прокачав. І мушкетерів прокачав. О, а тут печальненько. Угу. Так, що століття немає. Тільки дві казарми має. І тут нічого не прокачує. Ну, добре, дивимось. Так, я побачив, що на мого союзника йде напад, і виходжу йому на допомогу. Ох, втрати несе. І пішов вузький прохід. Дивись. Ой. Коротше, я тут йому пишу, що відкрий мені ворота, зроби ворота. Він не відповідає. Пише йому, зроби ворота, відкрий, ау. Він мовчить. Таку йому допомогу веду. Коротше, я стою, пишу, пишу, він так і мовчить. Я вже бачу, що його там зносять. Починаю обходити. Так, ну селянами він, до речі, почав чекати, походу, до мене. А, ні. Я думав, це він до мене, це він на каміння просто послав. Ну і, коротше, зараз він вийде з гри. І я залишусь один проти, ну, не двох, а навіть півтора, <laughs> проти півтора гравця. Все, послав він всіх селян в бій. І на цьому гра синього завершиться. Так, я тяну ще резерви. Все, синій здався. Так, у мене на даний момент я прокачую піку вже. Стайня вже до 5-го левела. Ці вже прокачані, академія, два швидкостріли і сила. Ну, зеленого.
Так, ну тут так і з трьома стайнями він грає. Академія без змін. І тут прокачані такі були. Так, ну я відійшов, чекав підмогу. Броньовані мушкетери тащать. Ще підмога йде. Націю я забрав. І переходжу в атаку. Так, відступаю, чекаю підмоги. Так, що у мене тут? Ось така армія і 5 гармат ще котиться. Так, 4 стайні вже майже качнув. Потрохи прокачую піку. В академії поки що без змін. 2 арт-депо. Зеленого що? Так, 3 сили швидкостріл. Так, із трьома казами. Ой, цими стайнями. І тут вони і прокачані. Отже, дивимось. Так, переходжу я в атаку. До речі, фіолетовий вже вирішив піти на допомогу. 120 мушкетерів. Так, ну тут я зеленого перебиваю. І він відступає. Так, що в мене? Поки що нічого не беру. Ресурсів купа. Не докачую цих драгунів. Почав відбудовувати вже другу націю. І тут фіолетовий. А ну, до речі, що в нього по прокачкам?
Так, тут вже майже повністю прокачані. Наймає він мушкетерів століття. А, ну дивись, дві сили, швидкостріл має, дві стайні, запустив драгунів. Взагалі в нього ось така армія. Так, зелений поки що накопичується. Купа дерева, не ставить стайню, золота вистачає. Тут прокачки також не бере. У мене ще на базі купа війська. Коротше, я так зрозумів, що я подумав тут, що нема сенсу другу націю розвивати, так як союзник у зеленого такий собі, то думаю, я і так задавлю. Так, ну перестріляв він мене тут. Так, пробиваю я собі широкий захід. Ці мушкетери так і дошкуляють мені. Так, 7 гармат у мене тут є. І зелений починає атакувати. Ой, я, походу, не бачу. Я все-таки вирішив, напевно, саме будую другу націю. І не звернув уваги, що тут же почався бій. О, нарешті побачив. Втратив я там всі гармати свої. 5 гармат.
Ну що ж, драгуни роблять свою справу. Століття дві як перебили всіх. 47 урон. А у 17 століття 30. Яка різниця в півтора рази. Навіть трошки більше. Ну і все. Я, походу, зараз буду зносити зеленого. Фіолетовий знову відправив. 196 вже на цей раз. Так, зелений починає чекати на базу до союзника. Ага, карта вже відкрита. Чи ні? Ні, я ще такий шар не взяв десь. Угу. Так, походу я побачив, що він тікає, і вирішив наздогнати його драгунами. Фіолетовий тут підходить. І що? А, і впустив він мене. Не закрив. Міг би закрити і ще встиг би втекти. А так? Не вийшло у нього. І все. Так, фіолетовий. Ну, коротше, тут же якби фіолетовий мені не суперник. Давай на пришвидшеному. Пришвидшу трошки і подивимось, як все закінчилось.
Зелений диви, молодець, не здається. О, ні, все. Зеленого закінчилися селяни. Отже, а тут дивися. Фіолетовий ще перестрілює мене. Все, я вивожу всі свої війська. 13 гармат, 2 гаубиці і ще 9 захоплених. І починаю пробивати стіну. На цей момент у мене що по прокачкам? Все взято. Вже і друга нація там щось наймається. Прокачані драгуни, прокачані мушкетери вже повністю. Ти взагалі на гренадерів перейшов. Щось прокачував всіх підряд. Наймаю гренадерів. Коротше, пробивав, пробивав і поняв, що я роблю. У мене вже тут кількісна перевага, вже треба просто заходити і все. Хоча війську фіолетового тут достатньо було. Якби він їх всіх зібрав в один кулак, то навіть відбив би мене, я думаю, подивись, що в мене залишилося. Це вже підмога дійшла. А у фіолетового тут ще достатньо війська було. І прокачки в нього тільки сила одна не взята, дивись. Драгуни до 5 рівня. А тут він вже нікого не наймає. А, кузню зніс. Ну, така гра. Дякую, що додивився до кінця. Став лайк, підпишись, прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.